Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, вийшла очередна рулеточка. Нежданчик такий на містики, вообще круто. Як по мені, це сама крута рулетка. Так. Непогано, непогано. 251 прокрутка, ну, звісно, вона подорожчала, був, наскільки я пам'ятаю, був прокрут перший 150. Ну що, друзі, я вам советую, ну, до одиниці золота, якщо у вас є стільки золота, от, да, ну, майже до безкоштовного прокрута, от, до одиниці, до 22 прокрутить. Що випаде, той випаде. Бо далі вже, ну, не бачу сенсу, вона вже далі для мільйонерів, мабуть. Ну що, друзі, беріть кофійочок, чайочок, є у нас 10 тисяч золота. Зараз будемо її ворочать. Ось тут, друзі, цей сертифікатик потихеньку у нас набувається. Оказується, його можна, я не знаю, вроде би як забрати. Ну це чисто на свій риск. Ліпше дочекайтесь інформації, або я от заберу, провірю і покажу, що буде. Или якась шняга буде, или танчик буде нормальний. Або ж чекайте. Сьогодні, до речі, друзі, завтра 19 грудня буде трансляція. Залітайте на WOT-BLITz, офіціальний YouTube. І там буде інформація ось про що. Те, що я вам показував, хто був у мене на каналі. Ось про ці носочки. У них заховані подарунки. І там скажуть, що там, до чого. До речі, давайте, друзі, відкриємо цей контейнер. 100 золота, мінімалка. Так, по-моему, громко музика, да, грає? Зараз, подожди, друзі. Трошки надо убрать цю музику, вона нахрен не нужна. А, ну звісно, музика громка. Ну все нормально. А то думаю, що воно кричить, блін, я ж її прикручував, а обновлення пройшло, короче, і вона... Вибачаю за гучність музики, тому я ось все замінив. Короче, друзі, залітайте завтра на трансляцію, там побачите за ці носки. Я сам теж буду дивитися, що в цих подарунках. Надіюсь, що там щось прикольне. Може, золотішком порадуть, може, який танчик можна обміняти на золото. Ну, короче, якось так. Сертифікат заберу, покажу, що тут буде. Кулька ось буде, друзі, ось відкрию, уже добиваю.
Ну, а у нас рулеточка. Всім мира, добра і погнали. Перший прокрут 250 золота, поїхали. Короче, кручу до 22 прокрута, якщо хватить. Три містика, добре, це непогано. Не знаю, друзі, хватить мені чи до 22 прокрута, чи ні золото. Бачите, воно подорожчало. 1, 275. Будете, друзі, якщо крутить, пишіть, чи окупилися ви, скільки ви потратили золотішка. Буду радий почитати. Побачимо, що вам, може, ви фартові. Мені ось писали, бачив, там вибивали танчики з 50 золота, з одного прокрута, хто 2-3 вибивав за 3000 золота. Ну, прикольно, радий за вас. Фартануло вам. Мені в той раз не пощастило. Хто бачив відео, там взагалі ж шлаки танчики попродавав там два штуки. Ну, то таке, ладно. А я ж там, друзі, не допродавав танчики, тож ми відкривали пісочницю. І там, до речі, за 850 золота, і другий за 950, непогано. Так ото трішки вернув. Щось, друзі, по одному тикає. Один, ну то дало три. Ну, бач. А 5 є. О, та тут на 5, наверное, процент уже маленький. Ну, а та ти що, мені будеш все время по одному давати, чи що? Я так взагалі не окуплюсь. <laughs> Ти що? Да. Багато тут поставили, тут якась хитра, бачите, виставили по одному X, і вони тільки по одному X і падають, бачите? Така от фігня. Ну, що поробиш? О, троєчка. Погнали далі. Дякую, друзі, що підписуєтесь на канал. Пишете коментарі, ну буває, таку херню пишуть, що просто на уші не натягнеш. Я навіть на таке спочатку отвічав на такі коментарі, потім уже надоїло, короче. На всякий бред, що будете писати, я відповідати не буду. Один. Давай, рулеточка, насип нам що-нибудь. Ну, по одному це, друзі, дуже мало. Глянь, по одному ікс сипе, багато дуже по одному, а прокрут що почти по 500 стоїть кожен. 450, 450, 450, 500. Хоть би по 2, по 3 сипало. Бачите, золото уходить, а толку нема ніякого. Хоть би 4 дало, я не знаю там.
Ну, побачимо. Може бути, друзі, один результативний, а може бути 100 ніяких. Вообще може взагалі нічого не дати. А може дати один-два містика, містичних сертифіката і так насипать. Ну, я тут, друзі, ні на що не розраховую, у мене тут танчиків мало, ну хоч би там, не знаю, хоч би пару сертифікатів витягнути, та і все. Нормальних. У мене вже тут стільки прямо, блін, нападало. Ну, X2. О, дошли ми, друзі, до 22 прокрута, є, хватило. Короче, друзі, щоб вам дойти до 22 прокрута, вам надо мать 8, 8, 8 з половиною тисяч золота. Десь так. Все, це до 1000 доходьте і за 1000 не крутіть. Ну, це я вам так совітую, моя порада. Зробіть от як я зробив. А, тут контейнер, друзі, другого рівня. Вон воно що. Ну, давайте повідкриваємо, друзі, першого. Побачимо, що випаде. Є у нас 30 містиків, золото є. Може ми... Я не рассчитываю на то, що там окуплюся чи ні, не знаю. Я просто от вам покажу контентик запис. Є, друзі, дякую. Дякую, ВГШ. Один сертифікат є. Це, друзі, вподобаєчка. Один є, друзі. Уже не так все погано. Я вже стільки він цих містиків навідкривав. Так, добре, контейнер другого рівня по талісманам зібрали. Нормально. Поїхали далі. Ну, на золото, бачите, щось не дуже. Так, 100, там, 200. Маловато, маловато стало сипать, дуже. Я бачу, прикрутили, прикрутили розраби. Рулеточки всі попідкручували, короче, ладно. Що маємо, то маємо. Погнали. Щас, до речі, друзі, ще якщо хватить за вільний досвід відкриємо, чи залишить лучше коли шар. О, другий сертифікат. Класно, це дуже класно. Поїхали далі. Третій сертифікат. А воно, бачили, лагануло перед цим. Круто. Поїхали. Три вже містичних сертифіката, друзі. До речі, таки непогано. Давайте, друзі, мабуть, вільний досвід залишу, як буду кульку відкривати, щоб не так було, як то кажуть, скучно, щоб було що дивитися, що там кулька быстро клаци нема. А там хоч буде ще за вільний досвід трошки крутанем.
Ну, я думаю, Бог любить троїцю і оце три. Четвертий! Нічого собі! Пф. Це просто куражик, куражик. Чотири містика, чотири містика. Це, друзі, прекрасно. Знов залагав. Що, сертифікат? Так, п'ятий, друзі, та це просто треш. Оце бомбезно. Це, друзі, круто. 5 сертифікатів. Нічого собі. Так. Поїхали, друзі, далі. А що, це зараз нова схема, так якщо лагає, короче, там сертифікат. 500 золота. Нормально. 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 Не розраховував я, друзі, з таких малих таких містиків на 5 сертифікатів. Думав, хоч би парочку дало. Якби ж, друзі, хоч би нормальні сертифікати, хоч би нормальні. Щоб вони всі були колекційні. Так, добре. Закінчились у нас містики. Є у нас контейнери в 5 другого рівня. І погнали. А що, другий хуже, чим перший? 100 золота. Третього рівня. О, а це, друзі, вже цікаво. Назбирали ми по талісманам третього рівня. Це вже, друзі, цікаво. 2 дні према. Добре. Ну що, друзі, відкриваємо контейнер третього рівня. А нам випадає 2000 золота. Нормально, нормально. Питань нема. Нормально. Ну що, друзі, наших сертифікатики. Перший погнав. Лорка, ну прем, ну зачем мені прем? Я понимаю, танчик, ну прикольний барабан. Ну, дякую, хоть колекційка. Далі, що там? О, оце вже прикольно, кобра. Оце вже нормально. Колекційка 9 рівня. І пантера 7, та, що випадає, до речі, в звичайних, в недільних. Там можна її вибити. Нормально. Нормально. Ну і образець. Ну, а як ви, друзі, хотіли? Без према тут ніяк. Ви думаєте, що там 5 сертифікатів дасть і всі према будуть? Ні, так не буває. Звісно, буде якась шляпа, стопудово.
Ну що, окупився то я 100%. Ну, пускай, да, було 10 тисяч золота, ну Кобра ж появилась. Пантера М10 з'явилась. Образець, ну це таке прямо, ну це ж все одно ж танчики. Об'єкт оцей шостого рівня. Ну, доволі прикольно, прикольно. Ну, як я вам, друзі, казав, прокрутіть, якщо у вас є 8,5 тисяч золота, до 22-го прокрута. Одиничку ту крутаніть, безкоштовний прокрут за одну золото. А за 1000 вже не крутіть, бо там вже буде, от, зараз покажу, там просто буде треш. Там такі суми підуть. Ось зараз покажу. Вон, дивіться, там далі просто. До мільйонерів погнала рулетка, диви. Диви сколько. 111 прокрутів. Так що, друзі, отакі справи. Таке вийшло у нас відкриття непогане. Я доволі скажу, воно чудове. Всім вам вдячний, хто зі мною на каналі, хто підписується, ставив вподобаєчки, пише коментарі. Всіх вам обійняв, всім вам міцного здоров'я, вашим рідним, вашим близьким, мирного неба над головою і до зустрічі.